Всім привіт! Ви на каналі Alex PRO, і сьогодні ми з моїми трьома друзями підемо в ігру Dead Rails. Я буду грати перший раз, мої друзі вже грали. Так, ми заспавнились. У мене є такий кейс. О, два вуглі. Забираємо, забираємо і забираємо. Так, в нас є турель. Моїх друзів теж є. Так, патрони. Це для турелі. Коротше, зараз будемо щось там робити. Друзі мої вже довго грають в цю гру, вони тут кажуть, що розбираються. Ну, подивимося ще. Так, ну що, поїхали. Так. Так. Якщо комусь цікаво, як звати моїх друзів, перший друг це Іван, другий друг це Ростик. Зелений то Іван. Я теж зелений. О, я сів за турель. О. Що треба робити? Хтось мені скажіть. Я можу сісти за поїзд і поїхати геть? Я хотів сісти. Окей, що тут ще? О, це що таке? Пушка. О, вугілля. І що, як його взяти? Я щось не дуже розумію, поки що тут треба робити, так. Зараз щось розбиратись вже почну. О, вугілля. Я можу його взяти в мішок? Я можу хоч щось. О, сторе. О, я взяв вугілля. Як? Як це вугілля? Що мені з цим вугіллям робити? О, 20 доларів. Я куплю. Є, я купив вугілля. Так. Берись. Все. Я взяв два вугілля. Окей, віднесу їх до поїзда. Ми зараз заправимо поїзд і поїдемо. Я в цю гру граю перший раз. Мої друзі кажуть, що тут будуть якісь зомбі, якісь вовки, силачі. Ну, я зараз подивлюся. Окей, ми вже можемо нарешті поїхати.
Що ви робите? Так, він Іван за турель. А, ні, я буду тоді вже за турелю. Ну ладно. О, турель впала. Так, треба поставити. А як? О, я взяв мішок турель. Так, встановити. А що вона так встановилась? Як ви встановили її? Як мені її правильно встановити? Окей, я пробую. Що це таке якесь? Я математику в школі не вчив, зразу кажу. О. О. Я поставив турель, ура! Так, куди? Так, все, я сів за турель. О, я зелений чубрик. Ха, прикол. Ростик тільки що чуть не вилетів. Акуратніше всі будьте. Окей, так. О, тут я. Так. Ну і де всі ваші зомбі? Це що за білий кінь тільки що був? Ви бачили? Я зелений огурець. <laughs> О, Ростик впав. На. Пу-пу-пум. Я вже не знаю навіть, що говорити. А, до речі, чому відео не виходили так довго? По-моєму, десь цілий рік. Я був захворів, а ще ми хотіли зняти якраз це відео про дедреілс. Ну, мої друзі не хотіли його знімати. Ну, ми нарешті зараз знімаємо це відео і їдемо на цьому поїзді. Ну, так це якась гра, де треба і безкінечно їхати на поїзді, чи що? О, там зомбі! Зомбі! Я вперше не побачив, там якесь місто було. Турель впала, зупиніться. Так, треба підібрати турель. Так. Так, треба встановити якось правильно цю турель. Ні, не так. О. Так, все, сідаю далі. Все, поїхали. Що ти робиш, Ростик? Якась проволока в нас є. Коротше, все, поїхали. О, Іван за турелю. А ви там довго. О, ніч. А чого так різко ніч не стала? Щось якось уже стрьомно.
Так, що ще мені сказати? Якщо ви хочете, щоб в мене частіше виходили отакі відео по Роблоксу, або щоб я знімав Dead Rails, або щось типу цього, то пишіть коментарі. Так, а ми тим часом ще їдемо далі. На що всі полівали? Коротше, походу, треба буде зараз відео закінчувати, тому що мої всі друзі полівали з гри. А на що? Коротше, тоді другу частину Dead Rails ми випустимо потім. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд. Я це, по-моєму, вже другий раз говорю. Ну, що ще можу сказати? Моє минуле відео набрало 300 переглядів. Дякую за це вам, що ви дивитесь взагалі за моїм каналом. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зразу кажу, друга частина Dead Rails вийде тільки тоді, коли наберемо 5 лайків. Починаємо. З чого починаємо?